Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Запасний. Мемуари принца Гаррі. Смерть принцеси Діани сколихнула весь світ, та найбільший відбиток вона залишила у житті її синів. Образ двох дітей, які йдуть за труною матері, зворушував. Публіка гадала, як складеться майбутнє принца Вільяма і принца Гаррі, які шляхи вони оберуть у житті. І ось перед нами емоційна і відверта відповідь. Історія Гаррі розказана ним самим. Від безтурботного дитинства до втрати матері, від служби в армії і бойового досвіду до посттравматичного синдрому, від зустрічі з Меган до складного рішення відмовитися від королівських регалій і обов'язків. Це історія принца з перших вуст, написана спільно із журналістом Джоном Мерінгером. Принц Гаррі описує своє дитинство, включаючи стосунки з матір'ю, принцесою Діаною, та стосунки з старшим братом, принцем Вільямом. Він також розповідає про свою військову службу в Афганістані та свою роботу як захисник навколишнього середовища. Хтось з читачів підтримає Гаррі, хтось навпаки вважатиме його зарозумілим егоїстом, але це видання нікого не залишить байдужим. Запасний – цікаве запрошення за лаштунки королівського блиску і розкошів. Так Букінгемський палац бачать його мешканці.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.